Доброго дня, дякую і до побачення. Якось на сходах маленьку собачку Соню зупинила літня незнайома такса. "Усі виховані собачки, — суворо сказала такса, — при зустрічі мають вітатися. Вітатися — це означає говорити "доброго дня", "привіт" або "здрастуйте" та виляти хвостиком". "Доброго дня", — сказала Соня, якій, певна річ, дуже хотілося бути вихованою собачкою, і, вильнувши хвостиком, побігла далі. Та не встигла вона добігти й до середини такси, що виявилась неймовірно довгою, як її знову гукнули. "Усі виховані собачки, — мовила такса, — мають бути ввічливими, і якщо їм дають кісточку, цукерку чи корисну пораду, говорити "дякую". "Дякую", — сказала Соня, якій зазвичай дуже хотілося бути ввічливою та вихованою собачкою, і побігла далі. Та щойно вона добігла до таксиного хвоста, як ззаду почула: "Усі виховані собачки мають знати правила доброго тону і прощатися, говорити "до побачення". "До побачення", — крикнула Соня і, задоволена тим, що знає тепер правила доброго тону, кинулася наздоганяти хазяїна. Від цього дня собачка Соня стала страшенно ввічливою і, пробігаючи повз незнайомих собак, завжди говорила "доброго дня, дякую і до побачення". Шкода, що собаки їй траплялись найзвичайнісінькі, і багато хто закінчувався раніше, ніж вона встигала сказати все це.